Доброго дня. Скоріш доброго вечора вже. Ось такі гарбузи в нас посходили. Уже ми його прорідили. Залишав де 70, де 60 сантиметрів. Ну, оце ділянка отут сама краща. Внизу тут і земля була пухкіша. Зараз всі три обійдемо. Такий непоганий тут гарбузик. Так, пшениця. На сьогоднішній день отакий колосок. І на сьогоднішній день я задоволений. Що буде далі, я не знаю. Он навіть жито попало. Байдуже. Все одно її будемо сіяти. Це так на розплод мені дали. Так, тепер саме головне зробити якусь молотілку. Від інтернету кипить мозок. Навіть якби була можливість найняти комбайн, я б, скоріш за все, що буду щось видумувати своє. По одній простій причині. Навіть якби в мене була така можливість на комбайн, то таку кількість насіння просто пересушить в непідготовлених умовах. Ну, якби сушок таких немає. Ну, будемо щось видумувати. Ще в нас майже 3 місяці до гарбуза. Друга ділянка. Оце 4 рядки. Оце я доорював в цьому році. Суперовий гарбуз стоїть. Потім отут, до половини, не було закрито волога. Теж гарбуз стоїть непоганий. І тут у нас була пшениця. Ось на горі половина ділянки взагалі якесь незрозуміло. Туди нижче гарбуз є, а тут ось. І оце на цільнику отакий гарбуз. Тут я його навіть не прориваю. Щас скажу чому. Кожен день сюди ходжу і з'являється, коротше, якась зараза на гарбузі пропадає. Ну отут ось.
Отаке з'являється. Це, скоріш за все, що холодні ночі, коли воно сходило. І так воно оце тут таке. Ну, можливо, ще пробіжу, прорву трохи. Ось що саме головне. Отут треба все викосити, оці кущі повирубувати. І викосити оцей весь ваточник. Кожен рік з ним воюємо, кропимо, а воно отаке зелене, красиве. Так, ну що буде, те буде з цим гарбузом. Отакого поки що залишаю. Це в мене так я до стовпа дійшов. І отуди ми, ну, ще на півдня. Але спека така, що вдень не вилізеш. Встаєш зарані і вперед. Ну і тут оце більш-менш така ділянка, що теж тут половина проріджено, половина ще не проріджено. Але там ото першу ділянку показував, то оце воно 3 дні було отаке го. Оце стартунуло, я його там трохи перешевелив. Міжряддя проходжу фрезою. О. А рядок уже руцями. Да. Можливо, я погарячкував на 80 соток. Молоденька клубніка. Як називається сорт? А? Полка, короче. І це ось сорт Азія. Ось вона яка красива. Але оце в такому вигляді з'їсти оцю і ту, та солодка, ця кисла. О, вилітаємо в трубу. Ну і оці вона в нас посаджена в 16-му році, ми її навіть в цьому році не пололи. Так перебиться, поки до молодої. Але ми якусь мисочку наливаємо, чи нариваємо і нам вистачає на двох. Поливна система. І оце сорт Азія. Загалом нам дали 180 кущиків. Клубніка непогана, отака здорова. Це ми її весною садили, не осіння посадка, ось все. Красива така.
Але оцей сорт саме для тих, хто займає, ну, вирощує на продаж. Оце він саме те. Вона не потече. Тому що ота полка — це сорт той, що, ну, дома. Він набагато смачніший, до речі. В цьому році висадили тютюн. Лунки роблю. Поливаю тут по місту з лійки. 180 кущів. Більша половина його піде на тютюнову пиль. Ось о. Трохи, що у нас тут? Огірки. Вже другий раз ми їх опускали. Опускаємо прямо так ото. Кружок внизу. І огірки ми вже тріскаємо, мабуть, більше місяця. Отакі висять. Це ті, що я топив. А оце рядок ми посадили, зараз скажу сорт, і він мені набагато смачніший. Кріспіна якась, коротше. І зозуля. Коротше, оце набагато він такий аромат у ньому. Отут не так у цьому сорті. Я не знаю, який це сорт, як він називається. Да, у кого є можливість у цих, ну, у пасічників брати мед, в самих пасічників беріть. Тому що у цьому році фальсифіката цього буде дуже-дуже багато. В ярках відцвілися акація, та що не померзла. І у нас отут був цей рапс. Три сім'ї непогані. Оце все, що залишилося. Ну, зробив два отводка, і оцей на підході треба буде завтра робити отводок. Оце там кілограм по 5. Ну, коротше, вони, якщо нам тільки принесуть, ну там відра півтора меду, то й то добре. А так, взагалом, ну, я не знаю, хто з пасічників не попродавав мед, той буде бовтати і годувати. А інакше треба на сахар садити. Взагалі, оце третій, четвертий день льоту взагалі немає ніякого. Ну і ось у нас трошки тут тютюну. Ми ледачі люди. Потрібно було висадити розсаду в стаканчик, потім дати, зміцнити кореневу систему і цей. І потім вже висаджувати його. Ну і саме головне, з часником теж буде, мабуть, не знаю що. Початок червня місяця.
Ну, я за ним ніколи так не слідкував. Не часничний я. Тут такі справи. Ну, це, мабуть, за все моє бджоловодство перший рік буде, що літом доведеться годувати бджіл. Потрібно зробити їм розвиток. Немає взятку, немає засіву, ну і так далі. От такі то справи. Ну, нібито так. Вишень не буде, вишня шпанка. Такі здорові червоні вишні. Солодкі-солодкі, як черешня. Черешні теж все померзло. Ось яка і є, то воно обвалиться. Ось все. Одна єдина черешня. Ну, не одна єдина, ну з десяток, можливо, і буде. А так чотири черешні і взагалі нічого. Раніше гнили висіли, те, що не встигали з'їсти. А це воно. Яблука. Яблук теж не буде. Де містами почіплялося, то спека 40-45. Ось папіровка. І вона тут десь цвіла повторно. Днів зо два бачив, як вона доцвітала. Тому, ну, десь отут яблучка висять, воно. Але ось все. Ну, це одне єдине, мабуть. Одна єдина яблуко. А, ні, ось є тут містами. Ну, коротше, без яблук будемо в цьому році знову. Прошлий рік вони всі осипалися від жари, ми хоч і поливали, ну це як при парках декому. Таке сільське господарство. Приходить людина на базар. За голову береться, все так дорого. Дорого. Оце все поливати потрібно. В трубу вилетиш з цим поливанням. А залишити так, то воно посохне все, пропаде. Шкода своїх трудів буде.